Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Сьогодні вийшла новина про те, що у нас буде стартувати новий сезон натиску. Буде він називатися, ну, фактично, до року Пегаса. От так буде правильніше. З більш детальною інформацією можна ознайомитися, звичайно, на сайті, відповідно, Wargaming, але що найголовніше у нас зараз. Тобто натиск стає щось на аналозі рангових боїв, тільки з певною відмінністю того, що в нас по нагородах по ходу не буде голди, тобто золота в етапах прогресії. Тобто буде в нас так само кваліфікація доступна, як колись було у рангових боях. Вам потрібно буде зіграти 10 боїв, аби визначити ваш перший початковий цей рівень, з якого ви будете стартувати грати. Якщо ви брали в попередньому сезоні Червоного Грифона, то цей рейтинг буде взято з попереднього сезону. Якщо ні, то вам, ну, буде середній якийсь рівень рейтинг начислено. От, стосовно рангової системи, от дивіться, <laughs> перший залізо дає якийсь нікчемний 2D стиль, дає якісь там елементи особистого жетона. Така сама ситуація от і в цих. От. Найбільш цікаве те, що от починається це з ранга чемпіон. Відповідно, не кожен до нього дійде. Але тут така особливість, дивіться, 25 бонів на день за перебування в таблиці лідерів. Тобто, якщо ви дійдете до чемпіона і до кінця події будете триматися там, то вам буде нараховуватися кожного дня по 25 бон. Це доволі мало, а от якщо до легенди, то там уже більш цікаво, тут уже по 50 бон, що доволі таки непогано. Ну, така собі, скажімо так, особливість. Також, стосовно дивізіонів, дивіться. Кожен дивізіон тепер буде складати по 100 очок рейтингу. Тобто це доволі таки вже буде рівно більш-менш. А от стосовно нагород, тобто у нас в рангових боях там був концепт, наприклад, КПЗ 50 тонн. А тут от вони вирішили не заморочуватись на перший сезон і просто зробити копію CS-63. Просто з унікальним 3D стилем та унікальними членами екіпажу. По суті, це ще одна CS в ангар. Чи варто боротися за цей танчик? Ну, дивіться, прокачано непоганий агрегат.
Я думаю, що, в принципі, ще один клон буде не зайвим, наприклад, як зараз у нас тривають глобальна карта, як триває. От, ну, буде не зайвим, скажімо, танк. Цікаво буде далі почути, побачити, як воно все буде в них проходити, що треба буде, які там, можливо, очки заробляти або ще щось, щоб забрати цей танчик. Але, в принципі, як для першого тестового сезону, нагорода, ну така собі, ну я не знаю. До речі, Wargaming говорили про те, що, можливо, в новому сезоні буде можливість така собі отримати за бони 114 SP2. Хто не отримав з минулого сезону рангових боїв, тобто з крайнього, це ПТшка 10 рівня китайська, вона видавалася якраз за рангові бої, за отримання жетончиків там в цьому режимі. Чи будуть аналог жетончиків тут? Напевно, будуть, а от скільки треба буде їх зібрати, я, відповідно, поки що не знаю, інформації немає. Потім, що я ще хотів додати? Хотів додати я про це. Так, про те, що оця подія буде не так само проходити, як у ранових боях. Тобто не буде у вас там, ну, тобто, що ви один день можете пройти все і просто потім забити, власне, на це. Наскільки я розумію, там певна буде прогресія по тижнях. Чи добре це, чи погано, ну я не знаю. Чесно, особисто для мене воно якби і непогано, те, що по тижнях. Я надіюся, чесно кажучи, що потрібно буде грати менше, як в рангових боях. От. І така ще унікальна, скажімо так, особливість, що відтепер у цьому режимі буде неможливо взяти арту і відповідно грати на ній в цьому режимі. Що доволі таки непогано, скажу я вам, для тих, хто ненавидить арту. Стосовно прокатної техніки, на якій ви можете зіграти, але там є така особливість, що ви маєте мати хоча б одну десяточку для того, щоб отримати. Це Базік 75, хто не грав, буде мати можливість в цьому режимі пограти, хто не прокачав УДЕС 15-16. Не найкращий танчик для цього режиму. І також AMX 50 Foch B, доволі непогана машина. Я думаю, що для цього режиму має, в принципі, зайти, тому що барабанчик хороший. Подивимось, як воно буде, чесно. Подивимось. Ну, те, що цеску додали, я не знаю, чесно, як реагувати. Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.